Полюс. І зустрічаємо ми зараз очільника нашого міста, якому ми кажемо добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Говоримо ми про що? Про те, що в нас буде відбуватися в нашому місті. Березень закінчується, перший місяць весни. Давайте поговоримо про опалення, коли воно буде відключатися, і взагалі, що відбувається от в цьому, в цьому напрямку. Поговоримо знову ж таки про СТЕК. Розкажіть, як будинки, які обслуговувалися СТЕКом, я знаю, там постійно якась історія з цими будинками, і як мешканці перейти з централізованого на індивідуальне опалення, і чому вирішили от стимулювати людей переходити на е, перехід.
Ну, зараз наші працівники міської ради, вони відвідують кожну квартиру, ну, хто відкриває, і роздають інформацію, тобто такі інформаційні повідомлення про те, як отримати п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету на перехід на індивідуальне опалення. Станом на сьогодні це є тридцять вісім будинків, які ми переводимо по програмі, тому до Великодня всі будинки ми будемо старатись більшість помешкань відвідати, дати цю інформацію, вже зразу після Великодня провести збори. Але не в всіх будинках, тому що вже декілька будинків повністю виконали всі умови, і це вісім будинків, це Бандери шістдесят два, Бандери шістдесят дев'ять, Гвардійська сім, Дудаєва один, Коновальця двісті сім, Національної гвардії шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Ці будинки вже отримують, це чотириста сімдесят дві квартири по п'ятдесят тисяч гривень, пишучи заяви в Центр надання адміністративних послуг. Ще одинадцять будинків в процесі, ну, завершують вже виготовлення документів газовиків. І фактично, я думаю, вже з великодніх, після великодніх свят теж почнуть отримувати по п'ятдесят тисяч гривень. Ну і а решта будинків ми пропрацьовуємо і проводимо збо-, будемо проводити збори кожного будинка і вирішувати. Найголовніше – це виконати ті декілька кроків, які дозволять відключитися. Перший крок – це провести збори та обрати уповноважену особу, тобто хто буде представляти інтерес будинку. Це особливо стосується тих будинків, які не мають О С Б Б, чи будинкового комітету, чи житлово-будівельного кооперативу. Друге – це замовити, отримати технічні умови на від'єднання від централізованого опалення в теплокомуненерго. І третє – отримати технічні умови на реконструкцію або газових, або електричних мереж, в залежності, що вибирає будинок. Якщо це газові мережі, то ще відповідно робиться гідравлічний розрахунок і проект на заміну загальнобудинкових газових мереж. І коли оці документи є, тобто вже з моменту уповноважена особа приносить ці копії документу в ЦНАП, і з того моменту люди можуть отримати індивідуально, кожна квартира, тобто отримує допомогу в сумі п'ятдесят тисяч гривень на відповідно індивідуальне опалення. Тому цього року маємо такий амбітний проект перевести тридцять вісім будинків. Наступного року будемо далі йти, тобто для того, щоб відключити весь мікрорайон СТЕК. Паралельно ми виготовляємо зараз документи і почнемо будувати котельню в дванадцятій школі, яка знаходиться в Національній гвардії, і дитячий садочок на вулиці Гвардійській, який теж отримує свою невеличку індивідуальну котельню.
Е, коли завершиться опалювальний сезон цього року?
Мав би завершити першого квітня, але бачимо, яка погода, тому будемо дивитися від погодних умов. Взагалі, якщо брати по закону і по постанові Кабінету міністрів, коли температура більше восьми градусів, ну, беремо ніч і день, тобто коли середня добова температура більше восьми градусів.
Середня. Угу.
Зараз немає середньодобової температури вісім градусів. Тому чекаємо. Хотілося б швидше закінчити, щоб трошки економити.
Та то вже втішили, що буде плюс п'ятнадцять, вісімнадцять, сьогодні плюс п'ятнадцять синоптики обіцяють, а післязавтра плюс три.
Економити. Ну, не знаю, їхав сюди, то було мінус навіть.
Капець. Холодно, холодно, я теж йшла, було зимно.
Тому, тому мусимо десь, не можу вам сказати дату, коли завершиться опалювальний сезон. Деякі області, тобто шість областей прийняли рішення з першого квітня. Але, ну, на мою думку, зараз ну, достатньо ще холодно для того, щоб відключати централізоване опалення.
Е, про проект раз почали говорити, давайте поговоримо про проект бюджету участі, який от, ну, от до завтра, да, прийом заявок.
Так.
Е, нас...
Ще маєте шанс до завтра, до двадцять четвертої години,
Як?
в електронному до двадцять четвертої години подати, а якщо фізично нозями, то до п'ятої години, тобто подати свій проект
Нозі. Бо люди не працюють цілодобово. Е, наскільки активні цього року мешканці міста?
та менш активні, ніж двадцять першого року, але достатньо активно, особливо останній тиждень. Тобто у нас так кожного дня все
То люди папери збирали? То там не так просто.
збільшується проєктів. сорок п'ять проєктів було подано станом на позавчора. Не знаю, завчора ще не питався, ну за позавчора це сорок п'ять проєктів. Я думаю, що ну, проєктів сімдесят-вісімдесят буде
Угу.
у чотирьох, у чотирьох номінаціях.
Чудесно.
Тому буде конкуренція. Після того, як ми зареєструємо, відбудеться голосування. Голосування відбудеться в квітні, і ті проекти, які переможуть, зразу після Великодня буде голосування. І ті проекти, які наберуть найбільше голосів, вони будуть підтримані, фінансовані.
Про Великодень. Вже трошки лишилося, трошки більше двох тижнів до Великодня. Е, розпочинається толока. Е, як має відбуватися толока, коли на вулиці сніг може випасти щохвилини? Садити дерева якось стрьомно, як каже молодь.
Ну, подивимося, що буде в суботу, тут така погода, але поприбирати щось, ну, Тобто почнемо з цієї суботи, також маємо ще наступну суботу, тому мусимо прибрати. Звісно, погодні умови не найкращі, тобто не дозволяють там те все, що ми запланували зробити, але
А ви вже собі рукавички придбали, віник, лопату.
все є, все є у мене.
Взяли чи в управляючу компанію взяли, чи своє несете?
Ні, в мене своє є.
Чесно. Яй.
На всяк випадок в мене завжди є.
Що прибирати будете свою прибудинкову територію, чи підете десь в люд?
Ні, в меморіальному сквері ми будемо цього року.
Ага.
Ми планували в меморіальному сквері ще дерева висадити, тому, тому десь меморіальний сквер.
Це гарно.
Подивимося, яка погода. Якщо навіть не в суботу, то висадимо десь на тижні, коли трошки потепліє.
На вербну неділю.
Так, в суботу.
Ну, гарно.
На вербну суботу.
Тож може бути. Місто активно готується і до посівної кампанії, читала. Які плани цього року? Скільки висадити і які успіхи? Ну, посівна в таку погоду.
сто шістдесят гектарів ми цього року посадимо. Це гречка, кукурудза і соя. Плюс ми ще цього року викопали і обладнуємо наші парники, тобто будемо вирощувати зелень та, комунальну. Ну, але для цього нам треба декілька, ну, ми якраз зараз робимо порядкування роботи, тобто ще будуть міські парники, тобто комунальні. Ну і наголошую, розпочала свою таку активну прийом заявок програма підтримки сільського господарства. Хто має парники, хто має крапельний полив, хто має худобу, хто має бджоли, можуть отримати допомогу з міського бюджету, тому не нехтуйте. Ну і з дванадцятого квітня також всі, хто має дачні участки, там сільськогосподарські участки, ми відновлюємо поїздки на город. Тому з дванадцятого квітня можна доїхати на шістнадцять маршрутів, тому хто має свій якийсь присадибну ділянку, може скористатися. Для людей золотого віку і пільгової категорії безкоштовно, для людей, які ну, працюють і мають працю, то десять гривень коштує поїздка там, чи в Братківці, чи в Павлівку, чи в інші населені пункти.
А, до, а як з дорогами? Дороги зараз, ну, то мороз, то дощ, то сніг, то ще якась катавасія.
Ну, трохи, трохи, ну, це латаємо зараз, наприклад, холодним асфальтом, коли трохи була краща погода, гарячим асфальтом, тобто пробуємо.
Як латаються дороги?
Буде трошки краща погода, дозволить більше зробити.
Якісь капітальні ремонти закладені десь так?
Ну, ми заклали капітальні роботи, Чорновола продовжити. Ну, я би не сказав, це капітальна робота, тому що тільки декілька вулиць буде капітальним. Така вулиця, як Берегова, для прикладу, де міняються всі мережі, тому що там уже не було сенсу не, не поміняти. Та? Тут Берегова, там повністю там заміна всіх мереж і нове покриття. Та. А, наприклад, такі великі вулиці все-таки буде більше таким поточним ремонтом, але умовно, як тут на Чорновола ми робили.
Цей початок. Тут будемо продовжити далі Чорновола, на Коновальця будемо робити в такому стилі, як ми робили Мазепи, Чорновола.
Раз е, про заміну...
Бельведерська початок, наприклад.
Ага.
Ну, тобто в такому, в такому, в такому напрямку ми рухаємося.
А, ну так, прикольно. Якщо ми говоримо уже про комунікації, рівно тиждень тому я е, і всі мешканці міста спостерігали в центрі міста, в самому центрі міста, ви навіть жартували про басейн.
Угу. Угу.
Як я казала, мала архітектурна композиція, рівно спрямована під землю. Вона дотепер розрита, що відбувається, там відбувається заміна комунікацій, ну тому що якось довго, знаєте, особливо коли вуличні музиканти грають, а от хлопці працюють під музику, ну це так романтично, як кажуть. Дуже романтично.
Ну, там є водопровід порвав, хоч він не є старий, тому що він мінявся фактично, коли робилася ця площа.
Ага.
Тобто це кінець дев'яностих, початок двохтисячних, тобто це не є.
Хтось налажав.
Ну, може тоді щось не дотримали технології, і тому порвався такий центральний водопровід. Він потребує дещо часу, просядки, потім треба буде забетонувати і зверху поставити бруківку. Ну, я думаю, що тиждень-другий, я думаю, що це все зробиться.
То якісь мешканці зараз без води?
Ні, зараз мешканці всі з водою, але ну, є певні технологічні процеси.
Ага. Ну, це тішить. Ви знаєте, так зразу думаю, так, без води, сама без газу сиділа від неділі, тепер не переживаю за решту е, людей. І я таке найсмачніше, найцікавіше лишила на, е, на останок. Ем, ні, не на останок, давайте, тоді пізніше. Е, раз на останок, значить на останок. Е, зараз, зараз хочу запитати вас про співпрацю з італійським містом Губіо. Губіо, правильно називаю?
Угу. Так, Губіо.
Е, що це дасть Івано-Франківську?
Ну, для нас важливо, щоб це було, ми називаємо там Західна Європа та Італія. Це перше місто, яке ми, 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 ми з яким підписуємо угоду.
Італійців у нас ще не було, правда?
Та. Зараз також з німецькими містами, тобто ми очікуємо в квітні приїзд мера Потсдама, з яким ми, ну, потвердили, і мерія Потсдаму проголосувала бути нашим друзями, містом-побратимом, тому мер Потсдама приїде до Івано-Франківська. І ми підпишемо на сесії міської ради ще одну угоду. Але італійське місто це є добре, тому що це дасть можливість нам брати активну участь у програмах відновлення і в різних програмах по залученню коштів міжнародних. Тому для нас дуже важливо німецькі, французькі, італійські міста, Великобританія, тому ми шукаємо партнерів. І наша та робота, вона виливається в якісь певні проекти. А щодо Губіо, то хотів би подякувати нашій франківчанці, яка давно вже виїхала туди, Лесі Королюк, яка саме допомогла оці такі стосунки налагодити з цим містом.
Гарно, слухайте, наш, нашу, нашу освіту по всьому світу. То, виявляється, ще й користь приносить для нашого міста. Це гарно, про користь. Логістичний центр відправив уже нову партію посилочок. Ми щочетверга і постійно наголошую про те, що треба
Ну і знову збираємо до четвертого квітня Харківський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямки збираємо.
паски пекти вже. Чи, чи то їм якось дадуть? Бо я нещодавно так знову ж таки прочитала матеріал, де, де розповідали, що там ну просто перед Великоднем, як вони кажуть, ну військові писали минулого року, що таке відчуття, що вся Україна вирішила перед Великоднем нагодувати всіх. Так, так, так дуже, дуже нагодувати.
Ну, ще буде десь поїздка перед самим Великоднем, тобто тому до четвертого квітня передавайте, ще перед Великоднем теж буде поїздка логістичного центру.
От перед Великоднем передасте паски. Е, і, як я сказала вже найсмачніше, е, храм на Довженка в Івано-Франківську відбулась перша служба Православної церкви України. Там провели молебень за перемогу України. Кажуть, що там е, був якийсь двіж. Чи все тихо пройшло? Ви там були?
Я вважаю, я вважаю, та, я вважаю, що все більш-менш спокійно відбулося, тому,
Розкажіть. Більш-менш цивілізовано, ви хочете сказати.
та, тому відбулося те, що мало відбутися. Громада Православної церкви України, яка є власником даної церкви і приміщень, вона почала служити в цьому храмі. Сьогодні в третій годині служба Божа. Ну і так щодня тепер буде відбуватися служба Божа в цьому храмі. Буде лунати молитва, але буде лунати українською мовою. Саме головне. Тому як ми до цього фактично довго йшли, громада до цього довго йшла. Тому ми вчора, позавчора очистилися від Московського патріархату і,
Як московський патріархат, не смію спитати, сприйняв таку радісну новину, що їм кажуть, ідіть геть з нашого храму, маю українського?
ну, я ще раз хотів би сказати, що ми діяли згідно чинного законодавства. Ми, як громада та громада Православної церкви України є власником даних приміщень, тому нам було дуже дивно, що був якийсь спротив людей, які не володіють даним храмом. Тому дякую всім небайдужим франківцям, в першу чергу, які прийшли, які допомогли, які молилися. І сьогодні ми маємо ще раніше на Чорновола, ми позбулися Московського патріархату, зараз позбулися на Довженка.
Ну що ж, я вам дякую за те, що до нас завітали і за те, що відповіли на всі наші запитання. Наступного четверга будуть нові питання і, звісно ж, нові відповіді. А зараз побажання мера всім мешканцям Івано-Франківська.
Допомагаємо нашим захисникам, підтримуємо один одного, все буде добре, все буде Україна.
Це буде точно Україна, тому що ми згуртовані, ми найкращі і е, весна все ж таки переможе зиму і буде у нас тепло, і буде у нас чудово. Це був мер четвер. Залишайтесь на найтеплішому полюсі планети. У нас завжди тепло, комфортно і найкраще.